Привіт, вітаю! Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, я є фаундеркою The CEO світу. І сьогодні в цьому відео ти дізнаєшся, яким чином спланувати розвиток своєї IT-компанії. Всі інструменти – це є інструменти, за які наші клієнти платять нам десятки тисяч доларів. І у груповій роботі та у консалтингу всі інструменти опробувані на 205 сервісних IT-компаніях. Тому, будь ласка, дивися всі три відео, проробляй інструменти. Моя команда залишить посилання на ці інструменти просто безкоштовно у коментарях. У першому коментарі, будь ласка, залишай нам свої відгуки, якщо для тебе це корисно. І що я хочу сказати, що під час цього такого міні-курсу, да, ми будемо працювати на трьох рівнях. Перший рівень – це рівень стратегії, рівень бачення, тому що без нього не може бути нічого. Сьогодні ми працюємо саме з цим. Наступний рівень, наступний відеоурок і наступний шаблон – це рівень execution у. Як ми робимо так, щоб це бачення взагалі стало реальністю, а не стало якоюсь просто хмарною уявою на папері. І третій рівень – це підсилення продажів, тому що продажі – це первинно в бізнесі. Продажі – це те, без чого немає бізнесу, не може бути зростання і не може бути ніякої стратегії. Тому залишайся на нашому каналі, підписуйся, будь ласка, тому що це буде мотивувати мене і мою команду створювати ще більше корисних відео і ділитися безкоштовно такими крутими інструментами. Тож, давайте починати. Перше, що я хочу, щоб ти зрозумів або зрозуміла, це те, що компанії зазвичай рухаються по трьох типах еволюції. Перший вид – це румінація. Румінація – це хаотичний такий рух, взагалі щось робимо, щось продаємо, немає ніякого бачення, цілі, куди і навіщо ми йдемо, і яким чином ми тоді дойдемо. Другий варіант – це спіральна динаміка. Спіральна динаміка – це коли компанія робить ривок вперед і потім щось там є стагнація. Ривок вперед і є якась стагнація. Тобто деколи компанія як організм може усвідомлювати, чому вони робили ривки вперед, але вони не можуть їх свідомо повторювати. І третій тип – це прямолінійне лідерство, коли компанія взагалі робить якусь невелику, можливо, інновацію у позиціонуванні або у своєму сервісі, або у своєму нішуванні і стає лідером категорії, просто лідером категорії, тому що чітко знає, навіщо, куди вони йдуть. Мені дуже цікаво зрозуміти загальну статистику, тому, будь ласка, під цим відео у коментарі залиш своє бачення, на якому рівні знаходишся ти особисто як власник, або, можливо, як менеджер, і твоя компанія. Перший, другий або третій. Перший – румінація, другий – спіральний, третій – прямолінійне лідерство. Тож, давай підемо далі.
Також хочу, щоб ще ти зробив аналітику, самодіагностику таку з 5 виходів фаундерів, да, тому що всі ми колись були найманими людьми, що працюють на роботі, потім ставали менеджерами, з менеджера переходили на вихід до власника компанії або найманого CEO. CEO завжди зазвичай виходять на борд, потім з рівня борда на рівень інвестора, і потім вже <laughs> наша така довгоочікувана свобода, коли працювати насправді вже немає потреби або може бути просто бажання. Тож, скажи, будь ласка, на якій цифрі, на якому виході ти зараз хочеш бути, де ти є і куди ти маєш зробити свій наступний крок? І чому ми починаємо з таких самоаналітичних штук рефлексійних? Тому що нам потрібно зараз у цьому році будувати стратегію. Да? Для того, щоб ми будували стратегію, у commodity бізнесу є рівно два варіанти – американський або європейський. Американський – це коли ми знаємо, що ми хочемо продати компанію, ми будуємо її на продаж, we're having fun, але все одно ми знаємо, що one way or another, одним шляхом чи іншим, ми будемо продаватися. Другий варіант, європейський, це коли ми будуємо родинну таку династійну систему, династійний бізнес, який ми хочемо вести там до своєї пенсії, потім передати нашим дітям або комусь ще, і взагалі просто спокійно робимо якісно свою справу рік за роком, зростаючи або не зростаючи, просто для себе і для своєї родини, для свого власного задоволення. Тож, напишіть, будь ласка, який твій вибір, ти хочеш розвивати свій бізнес по європейському варіанту, довгостроково, династійно, або по американському варіанту, де ти чітко розумієш, куди ти йдеш і коли ти маєш зробити пум, exit. Наступне, як це взагалі має відображатися у твоїй стратегії? Якщо ми знаємо, що ми йдемо американським шляхом, нічого поганого у будь-якому з них немає, є погане, якщо шлях не визначений. Якщо немає фінального бачення або вибору, куди я взагалі йду, якою рукою, правою або лівою, ось це погано, невизначеність – це погано. Якщо є визначеність, супер, ми можемо вже нашу рішучість направляти у конкретні дії. Тож, якщо, наприклад, у нас є рішення, що ми будемо продаватися, не зараз, коли-небудь, etc., але на всякий випадок краще міркувати про те, що бізнес можна продати кожної п'ятниці. Да? Тому, коли в нас є таке рішення, ми маємо для себе обрати evaluation, тобто цифру revenue або цифру оцінки, на якій ми хочемо продатися.
Для чого нам це? Коли ми знаємо, на яких умовах ми хочемо продатися, тоді ми знаємо, які показники бізнесу, саме revenue та net profit, мають бути взагалі у нас. Про free cash flow зупинятися не буду, тому що не вистачить часу. Коли ми знаємо, за яким valuation ми йдемо, да, на якому обсязі ми хочемо продаватися, то ми робимо собі фінансову модель, прогнози, etc., etc., на яких цифрах обсягу і net profit у взагалі ми хочемо їхати і коли саме ми маємо продатися. Да? Тобто наша задача насправді зазирнути трохи в майбутнє, і у філософії The CEO дуже важливо, дуже важливо. Ми завжди починаємо з кінця. Ми дивимося в кінець, що окей, я готовий ще 5 років працювати в цьому бізнесі, займатися цим самим, я так думаю зараз. І мені буде класно отримати такий кеш за свій труд, за свій шлях, за ці роки, за цю експертизу. Супер, ми приходимо до якогось числа, до якоїсь цифри і потім робимо reverse engineering. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що нам потрібно дійти до 18 мільйонів за там 3 роки, окей, які стратегічні кроки ми маємо зробити і як від кварталу в квартал, від року в рік, від місяця в місяць ми маємо зростати. Розумієш, яка краса? Коли ми розуміємо, на яких умовах ми хочемо продатися, у нас є фінальний дедлайн, фінальна мета, вона може бути спочатку нереалістичною, ти можеш її адаптувати, і ви з бордом насправді повинні її адаптувати кожен квартал, але в нас є якийсь бенчмарк, від чого ми можемо виштовхуватися і взагалі будувати всю систему. Тож, давай переходимо до воркбуку. Перша вкладка – це One Page Strategic Plan, який є на основі Scaling Up, але трохи адаптований. Тож, подивись, будь ласка, почитай все. Я зараз дуже-дуже швидко, тому що хочу робити ці уроки дуже короткими та precise, розповім тобі. Перший блок, що ми маємо прописати тут? Перший блок – це що у нашій компанії можна робити і що не можна робити. Це такий культурний код, маніфест, конституція компанії. Які поведінки ми кажемо, це окей, якій поведінці ми кажемо, це погано. Далі why, навіщо ми це робимо, чому ми це робимо, да? Далі бачення конкретне у цифрах через 4 роки. Можете ставити тут свої цифри. Як на мене, планувати далі, ніж на 6 років, це взагалі дуже важко.
Да? Тому все, що у періоди від 3 до 6 років, це більш-менш так у нашій human brain може ув'язатися. І далі, оскільки я записую це майже в липні, я пишу на кінець липня, да, тобто через 12 місяців, які у мене є очікування. Тобто тут перша цифра – це фінальне бачення, якийсь такий класний milestone. Якщо це exit, то на момент exit у. А якщо це не exit, то на момент там наступного headcount у. Да? Я бачу, що там зараз нас, наприклад, 50, через 3 роки нас має бути 150. Супер, тоді пишемо 3 роки, 150, який це є revenue, який є profit, capitalization або valuation, яка у нас є оцінка. Це класно просто усвідомлювати, навіть якщо ви вирішили йти європейським шляхом і не продаватися. Експертиза, якщо у нас є якась нішова доменна експертиза, або ми маємо її відбудувати на цей період часу. Далі про через 12 місяців ті самі показники, і які KPI для нас на протязі всього цього часу, на протязі цих 4 років, або 3, або 5, будуть важливі. Да? Для нас наразі це profit per FTE, а який взагалі чистий кеш ми заробляємо на кожному FTE. І далі ком-відсоток – це billability, погугліть, будь ласка, співвідношення куплених годин до проданих. Да? І коли ми починаємо працювати над цим, ми починаємо з такого софт-скілового, дійсно, яку культуру ми будуємо, навіщо ми це робимо, чому, що ми віримо, яка у нас така базова філософська ДНК тут, далі більш конкретне циферне бачення, і потім ми розписуємо ініціативи. Ініціативи – це великі комплексні проекти, яких ще немає, але вони мають бути реалізовані на той момент часу у нашому баченні. Ми розписуємо їх спочатку на ту саму цифру, якщо у нас тут 4 роки, то тут ми кажемо, ну, на протязі 3-5 років це має бути реалізовано. Окей, 3-5 роки, один рік і потім наступний квартал, які ініціативи мають бути реалізовані. Далі ми рекомендуємо розписати ці ініціативи на третій квартал, що у вас розписані, більш детально по самих функціях. Да? Що має бути з приводу нашого кеша, які у нас фінансові показники, що має бути у business development і, якщо компанія націлена дуже зростати, і що має бути у всьому іншому, у people operations, у delivery, у фінансовій структурі, legal структурі компанії, etc., etc. Да? Тому дивіться, як працювати з цим документом.
По-перше, почитайте всі такі приклади, які я вам тут написала. По-друге, проведіть зі своєю командою топ-менеджерів або з вашим партнером, якщо у вас є партнер, таку двогодинну сесію побудови бачення. Зафасилітуйте самі себе по цій моделі. І далі кожного місяця і кожного квартала більш детально повертайтеся сюди. Коли ви напишете цей One-Page Strategic Plan, це не означає, що він все забетонований у камінні і так далі, і так далі. Ні, навпаки, це означає, що ви тільки почали роботу з цим документом, і далі ви маєте його адаптувати і змінювати, тому що ваше бачення буде змінюватися трохи. Да? У вас є точка відштовху, але час змінюється, ваші амбіції змінюються, або реалії ринка змінюються у кращу, у гіршу сторону. І ваше бачення того, яким чином ми дійдемо до своєї мети, до реалізації своєї візії через 3-5 років, воно може змінюватися. Будь ласка, залишайте коментарі, що це дуже цікаве, дуже цінне відео. Робіть репости, підписуйтеся на наш канал у Ютубі. І для того, щоб ми з командою хотіли ще створювати дуже-дуже корисний контент для вас. Заповнюйте свій One-Page Strategic Plan, просто благаю. І не забувайте, що компанії, які рухаються прямолінійно, це ті компанії, що чітко знають і комунікують своє бачення. Та? Вони діють по ньому, вони по ньому живуть. Але якщо його немає зараз прописаного, і якщо ми до нього повертаємося раз на рік, ну, this is fucking bullshit. Окей? <laughs> Тому, будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтеся на наш канал, будемо раді служити вам ще. Па-па, на все добре. Будьте the CEO of your life.